Рано встала, стільки листя, дивіться. Це все ось із рова. Як уже надоело за 20 год. Це все було ось під верандою. Все. Дорога вся услана. Хай Бог милує, як воно в пекло сміє. То треба знову дозамітати все. Позасирало все. Ось до. А зате зверху чисто. Зверху чистота і порядок. А до мене все йде. Дурня робота любить. Бачите? І це ж не моє, хто абрикоси їсть, хто листя гребе. <clears throat> Треба на базар уже бігти. Нема часу. Вітер дуне і все буде знов під верандою, під порогом. Ой. Ой. І дворники не метуть ніхто. Одна я, представляєте? Воно й обидно. Це ж не моє листя прийшло до мене, щоб моє, то мене б сварили. А я, бачите, я мовчу все. Все мовчу. Сказали б, вийди да помети або позрізай. Ой. Таке, мої хороші. Так що, такий цей віник хороший, що я зробила з цих таких кущиків. Не знаю, як вони називаються. Позалітало везде. Ой. Закрию цими. Віталік наїхав да зламав дощечками, щоб не так залітало. І через верх везде. Ой! Руки назад вертатися мить. Може, потім прийду да заберу його. Як можна його оставити? Як можна його оставити? Поки прийду, знову буде повний двор. Ой. Ой-ой. Боже мой, боже. Кому воно надо? Кроме мене. Нікому. Що ти кажеш? Сьогодні, да. Вчора тут була. Буду разом іти з Галею. Подивись, вона красива така, їхня мама. Ай-яй-яй, які красавчики. Це вони б такі манюсінькі, глянь, які. Галя, тобі не тре?
А я що їду часто, куди ж хто?
Вона невелика.
Ні, а вони будуть маленькі. Красавиці ви. Це таке ріженьке красиве.
Я пробувала раз, подивіться, то
Всім привіт. Так забаламутілася, що <clears throat> не поздоровалася з вами. Гарного дня вам, мирного неба. В церкві дзвонить. Чуєте, як? Може, вам і чутно. <coughs> Я сьогодні начкашляла знов. Забула гвоздику я взяти пожувати. Дуже допомагає гвоздичка, три гвоздики. Люди хрестяться, вон, моляться. Я вже дійшла, мої хороші. Замерзла, да прийшла, сіла в машину. Хоч трохи не такий вітер. Дуже зуб мене болить, мені треба йти щось робити ще. По ягоди ходила, блін, казала, пойду щось робити. Не йду зуба робити, боюсь, просто боюсь. Його скажуть удалять, тому що там зовсім його немає. Це те, що я вам розказувала колись, як приїхала ціла бригада скоро, і мене вся стоматологія спасала. Давлення упало 40, я чуть не померла. Бачила, навіть батька покойного стояв передо мною. Це взагалі так нерва рвала. Ну, без вкола, без нічого. Врачиха. Але, ну, мені й другий раз рвали нерви, то нічого не було, але мені тоді дуже сильно боліла голова, коли я прийшла до стоматолога. Мені така була боль, що я просто вирубилася, да і все, сознання потеряла. Ну, його там, яка він зовсім мене спіляний. Я вже заглядала. Кутній зуб верхній, то його тільки чуть-чуть, як, я не знаю, що там осталось, але чуть-чуть тако видно кусочки коріння. Корінчик чуть-чуть так, як, ну, кусочок, не корень виглядає, а кусочок як зуба, гострачка. Ну, я сама тоді казала, мені дуже невдобно. <clears throat> Я як нажимаю, то мені ніби вищий зуб. І вона мені його спілювала, вона каже, я вже скоро його спіляю, що останеться одна десна. Мені було невдобно вже після того, вже коли я одійшла, прийшла через 3 дня, то вона мені його доробляла, піляла і піляла, залікувала, каже, не знаю, чи вирвала до кінця, чи прервала, що вони мені там, год лікарство з зуба, запах був, лікарство год. А потім повністю все випало, випало, зараз дирка і образувалось таке, як що то наросло. Із там, де була пломба, я не знаю, може, ви знаєте, що там якесь м'ясо. І мені вже так почав боліти, вон, що це взагалі такі діла, мої хороші. І мені кажеться, що його будуть або, ну, відрізати, або, не знаю, прижигати. Мабуть, це треба в Житомирі, бо я бачу, що мені буде кришка. Я вже не можу і нажимати.
До що? Так, уже вечір, зараз буде 8 годин вечора. Дістала перчик. Бачите, який гарний. 95 гривень. Це він у мене, ну, Віталік був купляв. Я вже забула вчора, по-моєму, чи коли. А це подивилась ось, <clears throat> подоставала гриби з морозилки, маслятка. Добре, що попідписувала. Ну, яка різниця, гриби, я і так знаю, що в мене, кроме маслюков, білих і польських, нічого не буде. Білі, ось пакетик достану. Ха, білі гриби, молоді. Молоденькі грибочки. Це ще в мене теж два пакетика. А я вже так запереживала, дуже похолодало. І не вийде вже, мабуть, в ліс. Я ще хотіла зробити, боже, забуваю. Ой, паштет. Хочеться ще зробити. Перець у мене є. Ось такі справи. А я так себе погано почувала сьогодні, що до 12 я ледь просто не стояла, сиділа в машині, кажу, поїхали додому, бо мені геть погано. Каже, іди помалу додому, а я потім приїду. Ще часик постою. То я прийшла, поміряла 37,5 температура, як лягла і просто лежала. Це такі справи, мої хороші. Це я теж купляла таку томатну пасту. 67 гривень у АТБ. Ну, вона така доладня, що це взагалі, я кажу, іменно ось така гурман. Вона гурман, може, є різна, а іменно ось така кришечка, бачите. <coughs> Дуже мені вона нравиться взагалі. То я думаю, може, я зараз положу велику миску і нехай вони розморозяться, грибочки, і зроблю. Тільки жалко, що нема баночок півлітрових. Літрові є. Це ще теж із сацебелі в мене є баночка. Теж купляється, я вчора купила. Такі справи. Покажу вам ще бублики. Такі ось бублики. У нас люди дуже хорошо їх купляють. Дуже по 10 ось таких упаковочок. Соломка. Ну, недорого. Бачите, вона просто як поломана.
І дуже дешево. Ось такі 4 пачечки. Соломка солодка. 10 гривень. А тут її теж чималенько. 100 грам. Бачите, 400 гривень, 400 грам за 20 гривень. Це дуже дешево. <coughs> Ну, такі бублики ось в пакетиках теж. Ой. По-моєму, ванільна, да. Бо я хотіла ванільні, щоб були калачики, але він каже, мабуть, каже, в кульочках. І ось такі. А з маком з'їли. Такі з маком. Тоже по 10 гривень. Така велика пачка їх. <coughs> Ну, ми вже давно беремо і нічого, все нормально. Тоже йогурт тут 4 дня прострочений. Скажуть, одна каже: "Боже, ти що, їси прострочку?" Ні, я котам беру, так як всі люди кажуть, я беру котам. Це все будуть їсти коти. До нас дуже багато приходить котиків. І що ми не доїдаємо, я їм ложу, виношу туди, де в мене кладовка, де все стоїть. Там у нас, ну, ми все таке, що не потрібно, то ми його робимо як потім гний у нас. <coughs> Я їм виливаю, і вони їдять, котики. Так що на сьогодні буде все. Віталій. Щас я відкрию. Мене це око щось затягнуло, замітно даже, правда? Тому що дуже ще й зуб болить. Мене там написав один, каже, дам поради, у вас, типу, однотипі якісь, вроді би так написав відео. Ну, які мають, такі мають люди, і того не мають. Так що, мої хороші, люблю вас. До побачення і до зустрічі.